Усім великий привіт. Коротше, їхали ми весело, перевезла всі свої вазони. Перевезли всі речі, які ще були в Черкасах. Що хотіла показати? Купили косу. Отаку «Зеніт» обичну, коротше, не сильно дорогу, саму просту, того, що бур'яни, оно, що в нас у дворі робиться. Хай Бог милує. Пакети, торби, мішки, ну, коротше. І отакенний купили оприскувач. Це для наших кущів, для того, щоб кропити гербіцидами ось це все. Везла свої вазони, вся машина в землі, воно. Треба чистити, пилососить. Поки доїхали, поздихало трохи, попадало, пов'яло. Ну нічого, я його ось поодливала, воно повинно повставати. Так що на 3 місяці ми в село приїхали, все, вже в мене время вистачить. Будемо тут і прибирати, і загрібати, і косити, і все, що можна. Так що ото таке. Оце такими мішками все позакидали. Коротше, зараз буду все це розставляти, розгрібати. Так що, що я скажу? Слава Богу, настало літо, ми приїхали в село. От тепер часу в мене вистачатиме на все, надіюсь. Все, перенесли все. Так що купили косу, будемо тепер, ось вже гляньте, який сидить задавака. Це твоє місце? Мисю, гарно тут, да? Звісно, гарно. Це тобі не в форточку сидіть, воздух нюхать. Ось що на погребі робиться. Люди добрі. Я думаю, наша коса пройде перевірку. Точно. Тут є тестувати на чому. Ось свої вазони трошечки порозставляла по вікнах. Сюди різдвяника поставила і орхідейку. І так на кожне вікно свої вазони повиставляла кругом. Ось так буде. Хай живуть тут аж до вересня. Всі мої квіточки. Мар'яна щось товчеться ніяк. Здрасте, вбийся ще мені.
Обязательно.
Ніяк тумбочку цю не зробить. Господи.
Вона велика, важка. Ой.
Капець. І Мар'яні на віконце теж пару фіолочок поставили в кімнату.
<laughs> Стоїть, не може тумбу цю запхнути. Щас. Щас поможу, показую, підожди, показую, де вазони порозставляла. На кожне вікно по два вазончика вийшло. І тут воно стоять. Пов'яло, звісно, поки ми їхали. І тут воно два. Так що порозтикувала всі квітки по всіх вікнах.
Що зробила?
Молодець, що зробила. Так що вже буде якось на вікнах квітоньки уже краще. Бо я не хочу їздити у Черкаси через пару днів та їх поливати, а то просила, поливали, ну, коротше. А так як є вже куди, є куди його привезти, то привезли та і все, а потім аж у вересні поодвозимо назад. От отак. Розпаковуємося долі. Коротше, тільки що бігом ось це все помила підлогу. І в цьому кутку в нас стояв он той сервант. Ми його перетягли в оцей куток. О, того що тут тепер стоятиме холодильник. Тут до розетки буде ближче і поки що буде стояти тут, бо туди, в ту кухню, нам нема як його ставить, того що будемо викидати звідтіля всі груби, плиту оцю, то воно туди і, коротше, туди й не будемо. На перше время, так як у нас тут стоїть столик, типа кухня, ми тут обідаємо, то і в цьому вуголку буде найкраще, я так думаю, поставимо цей холодильничок. Що не купиш, все скисне, все пропаде, у погріб заносиш, а воно все одно не те. В тому погребі, то, коротше, все. Тепер будемо знати, що вже можна хоч щось купити та положити, воно стоятиме. Бо літо без холодильника аж ніяк. То отак. Покупка, без якої дійсно не обійтись. А цей шкафчик стоятиме поки що так в куточку, нікому він не заважатиме, не на проході. Коротше, зараз прийшло літо і прийшла дієта. Оце по бутерброду зараз проковтнем і опять до роботи, бо нема коли готовить. Оце уявіть собі, як воно. Їжа богів літом, знаєте, яка? Бутерброд на скору руку. Оце і в нас таке буде. Бутерброд на скору руку і вперед. Собі три квіточки такі гарнесенькі поставила. Краса така. Ох, і люблю, як цвіточки в мене стоять на столі. Так що ми бігом перекус і все. І опять в бур'яни. <laughs> І ось наша головна покупка. Нарешті нам сьогодні доставили ось такий холодильничок. Коротше, ждали ми його. Думали купити малесенький, але потім так подумали, зараз купимо маленький, а через рік-два потрібен буде на кухню нам великий, і потім той маленький куди. Ну, коротше, і так уже вирішилось купити зразу великий холодильник, такий, як треба. Поки що тут нема нічого. Так, тільки покажу вам, який він здоровенний, коротше, двохметровий холодильник, кусок сала тільки лежить он. Тому що, що не купив, все скисне, все пропаде. Треба або їсти зразу, хоч не хоч, або викинеш, бо все скисає. І морозилка така на три великі, ну, величенькі три шухляди. Він і широкий, і глибокий, гарний. Коротше, холодильничок. Так що отакий. Такого кольору ще воно зараз не видно сильно, бо в хаті завісили вікна, щоб квітки не погоріли. А такий колір із такими якимись узорчиками, як маккофе. Такий інтересненький. Так що ось такий двохметровий шкафчик нам доставили, майже під стелю. Там сантиметрів 35 десь, може, осталось до гори, чи 30, десь так. Так що отак, слава Богу, тепер можна купляти що-небудь і ставити у цей холодильник. А тут просто на отому показує, можна виставляти температуру там, яку хочеш. Та й поки стоїть. Поставили спочатку дверками наперед, а потім переставили, бо незручно відкрив, от стілець там стоїть, коротше. Так що все, можна <laughs> літом сидіти, не бояться, не пропадуть продукти. І покупка дійсно хороша, тому що не на рік купується таке. Тож я дуже рада, що ми вже його купили. Тож усім дякую за перегляди, за підписки, коментарі. А далі буде, як завжди, усім до зустрічі, усім пока.